На популярному YouTube-каналі Moore's Law is Dead з'явилася цікава інформація щодо майбутніх відеокарт на базі архітектури RDNA 4, які будуть входити до серії Radeon RX 8000. Автор регулярно ділиться цікавими новинами, а в цьому випадку його інсайди суттєво відрізняються від інших чуток. Згідно з його даними, майбутні продукти на базі чіпів Navi 48 і Navi 44 теоретично відносяться до бюджетних рішень. Проте, згідно з інформацією блогера, Navi 48 стане основою для Radeon RX 8800 XT або подібної моделі. Цей монолітний чіп, площа якого становитиме 300-350 мм квадратних, буде виготовлений на техпроцесі TSMC N4P. Продуктивністю растеризації очікується між RX 7900 XTX та RX 7900 XT. Ширина шини пам'яті складатиме 256 біт, і це означає, що на борту буде 16 ГБ відеопам'яті та можуть використовуватися мікросхеми GDDR6 зі швидкістю 20 Гбіт на секунду. Navi 44 пропонуватиме продуктивність між RX 7600 XT та RX 7800 XT. Чіп вироблятиметься на базі техпроцесу N4P та буде дуже компактним, його площа становитиме 210 мм квадратних. Ширина шини пам'яті 128 біт. Частоти всіх нових GPU очікуються у діапазоні 3-3,3 ГГц. Потенційні топові чіпи Navi 41 та Navi 42 можуть отримати пам'ять нового типу GDDR7, проте ця інформація не підтверджена. Запуск нового покоління можливий у період із четвертого кварталу поточного року до першого кварталу 2025 року. Щодо термінів запуску різні джерела блогера надають різну інформацію. Відзначається, що розробка драйверів просувається дуже успішно та краще, ніж це було з минулим поколінням. Також згадується готовність до запуску Navi 48 для ноутбуків у першому кварталі 2025 року. Можливо, тому й з'явилося таке дивне маркування, і представлена інформація стосується виключно мобільних GPU, а десктопний сегмент представлятимуть чіпи Navi 41, Navi 42 та Navi 43. Тайванський виробник напівпровідників TSMC продовжує нарощувати виробничі потужності. Це стосується не тільки упаковки CoWoS для прискорювачів високопродуктивних обчислень, яких зараз недостатньо для виробництва прискорювачів NVIDIA, а й простої продукції, що покладається на кремнієві пластини. Повідомляється, що компанія має намір цього року наростити виробничі потужності та виробляти 100 тисяч кремнієвих пластин на місяць на техпроцесі 3 нанометри. Минулого року у компанії TSMC був лише один клієнт на 3-нанометровий техпроцес, і це була компанія Apple. Крім збільшення обсягу випуску, компанія також хоче збільшити вихід придатної 3-нанометрової продукції до 80%, щоб обслуговувати якомога більше клієнтів, а не лише одну Apple. Зараз 6% загального прибутку TSMC складають 3-нанометрові мікросхеми, а цього року вона планує помітно збільшити частку до 14-16%. Якщо у компанії справді вийде наростити виробництво та вихід придатної продукції, то вона заробить більше грошей і ще більше зміцнить свої позиції на ринку.
Японська компанія Sycom прокачала модель RTX 4080 Super. На додаток до повітряного охолодження графічний адаптер отримав ще й систему рідинного охолодження, а також обзавівся незвичайним модулем для вирівнювання положення новинки в корпусі ПК. Кастомна версія RTX 4080 Super отримала кожух з інтегрованим будівельним рівнем або ж васервагою та гібридну систему охолодження. Новинка оснащена масивним класичним радіатором з трьома вентиляторами, а також 240-мм SRO Asetek Hybrid GFX з парою 120 мм вертушок Noctua NF-A12X25. SRO охолоджує чіп, а решту компонентів охолоджує радіатор з трьома вентиляторами. За заявою вендора, гібридна конструкція розсіює на 15 градусів більше тепла, ніж стандартні рішення інших брендів. Купити незвичайну відеокарту поки що можна тільки в Японії і лише у складі готових збірок, таких як G-Master Hydro. Чи з'явиться новинка у роздрібному продажу, поки що невідомо. Прискорювач NVIDIA GH200 призначається для серверного застосування, але в інтернет-магазині GPT Shop на його основі можна придбати робочу станцію, яка використовує операційну систему Ubuntu. Екзотична робоча станція оцінюється мінімум у 41 500 доларів, оскільки подібні прискорювачі самі по собі є дорогими компонентами. Варто нагадати, що прискорювач GH200 поєднує центральний процесор Grace з архітектурою ARM на 72 ядра і підтримує до 480 ГБ пам'яті типу LPDDR5X. По сусідству на платі розташувався графічний процесор H200, який має площу кристала 814 мм квадратних і містить 16 896 ядер CUDA, що використовуються для прискорювання обчислень. Інтернет-магазин GPT Shop дозволяє вибирати між модифікацією прискорювача як з пам'яттю HBM3, так і з новішою версією з пам'яттю типу HBM3E, яка ще й пропонується у більшому обсязі. Судячи з фотографій робочої станції, зроблених в інтер'єрі приватного будинку, система охолодження цього незвичайного обчислювального рішення будується на вентиляторах Noctua, котрих напхали буквально в усі доступні посадкові місця. В якості опції робочу станцію можна оснастити мережевими платами Bluefield 3 та Connect X7, твердотілими накопичувачі об'ємом до 8 ТБ, а також жорсткими дисками об'ємом до 30 ТБ. Усередині системного блоку може прописатися навіть дискретна відеокарта, якщо користувачеві потрібно працювати з графікою на більш серйозному рівні. Втім, оскільки в якості операційної системи може використовуватися тільки Ubuntu, розраховувати на ігрове застосування такої робочої станції просто немає ніякого сенсу, враховуючи концентрацію обчислювальних ресурсів саме на боці NVIDIA GH200. В принципі, для певних умов покупка такої робочої станції приблизно за 50 тисяч може вважатися вигідною угодою, якщо враховувати, що прискорювач NVIDIA H100 попереднього покоління сам по собі коштує 40 тисяч доларів. Клієнти GPT Shop за трохи більші гроші просто отримують готову систему з більш високою продуктивністю.
Компанія Gigabyte посилила структуру друкованих плат своїх відеокарт RTX 4080 та 4090, а також нових моделей серії RTX 40 Super. Минулого року деякі власники карток RTX 30 серії від Gigabyte зіткнулися з проблемою розтріскування друкованих плат у місці фіксатора, який утримує прискорювач у роз'ємі PCI Express. Друковані плати відеокарт складаються з безлічі шарів, у кожному з яких проходять контактні доріжки. Навіть незначний вигин друкованої плати може призводити до їхнього пошкодження. Полагодити пошкоджені друковані плати можливо, але подібний ремонт не дешевий. Як пише портал VideoCardz, проблема розтріскування друкованих плат спостерігалася і у перших варіантах відеокарт RTX 40 серії. Мікротріщини виникали у місці розташування фіксатора, який утримує прискорювач у роз'ємі PCI Express. Пошкодження можуть відбуватися не тільки внаслідок монтажу та демонтажу відеокарт користувачем, але навіть просто під власною вагою відеокарти. Один із користувачів Reddit звернув увагу, що в друкованих платах відеокарт RTX 4080 і 4090 серії Gaming нової версії 1.1 простір поруч із фіксатором посилено додатковим шаром текстоліту. Також текстоліт посилили у версіях Super. Як можна помітити, у моделях Super взагалі використовується інша друкована плата порівняно з попередниками, вона стала довшою. Однак у нової плати виріз для фіксатора PCI Express став значно меншим, що в свою чергу має суттєво знизити ризик появи тріщин у цьому місці. Як відомо, від самого старту відеокарти RX 7900 GRE були орієнтовані на ринок Китаю, однак пізніше компанія AMD розширила географію їхнього продажу на ринки Європи, а також інші азіатські країни. Компанія Gigabyte готує до випуску відеокарту RX 7900 GRE. Новинка запозичить дизайн раніше випущеної моделі RX 7800 XT Gaming і продаватиметься в Європі. У складі RX 7900 GRE використовують урізаний графічний процесор Navi 31 XL на 80 обчислювальних блоків на архітектурі RDNA 3, тобто в чіпі є 5120 потокових процесорів. У буст режимі він може розігнатися до 2245 МГц. Базова робоча частота становить 1880 МГц. Новинка має 16 ГБ відеопам'яті GDDR6 та 256-бітну шину, а RX 7900 XT пропонує 20 ГБ пам'яті з 320-бітною шиною. Сам чіп Navi 31 XL має меншу площу в порівнянні з Navi 31 XT, який застосовується в основі RX 7900 XT, та повністю сумісний з друкованими платами для GPU Navi 32, на базі якого працюють картки RX 7800 XT та RX 7700 XT. Примітно те, що заявлений показник енергоспоживання RX 7900 GRE є нижчим, ніж у RX 7800 XT – 260 проти 263 Вт. Завдяки цьому партнери AMD можуть використовувати для RX 7900 GRE вже готові варіанти систем охолодження, що застосовуються в раніше випущених молодших моделях прискорювачів. Компанія Gigabyte не озвучила технічних характеристик своєї версії RX 7900 GRE, але, зважаючи на все, карта отримає деякий додатковий заводський розгін графічного процесора. Інформації щодо ціни поки що немає.
Компанія Nvidia доповнила асортимент своїх професійних відеокарт новою компактною моделлю RTX 2000 ADA. Це сьома та наймолодша карта в серії спеціалізованих графічних прискорювачів на архітектурі Ada Lovelace. Аналогічно моделі RTX 4000 SFF на тій же архітектурі, новинка отримала низькопрофільне виконання і призначена для використання в компактних ПК. З попередньої RTX 4000 SFF модель RTX 2000 ADA також ріднить низький показник енергоспоживання, що становить лише 70 Вт. Відеокарта не має додаткового роз'єму живлення. На відміну від RTX 4000 SFF, в основі якої лежить графічний чіп AD104, модель RTX 2000 ADA отримала GPU AD107 на 2816 ядер CUDA. У складі чіпа також є 88 тензорних ядер четвертого покоління та 22 RT ядра третього покоління. З точки зору характеристик, новинка виходить трохи слабшою за ігрову RTX 4060. Nvidia RTX 2000 ADA – це прямий спадкоємець моделі RTX 2000 Ampere, яка оснащувалась 12 ГБ пам'яті. У свою чергу нова відеокарта отримала 16 ГБ пам'яті. Підтримується 128-бітна шина пам'яті, пропускна спроможність до 224 ГБ на секунду. Картка використовує інтерфейс PCI Express 4.0, проте всього 8 ліній. У набір зовнішніх роз'ємів увійшли 4 міні-DisplayPort 1.4a, тому тим, кому потрібні сучасніші DisplayPort 2.0 або 2.1 у складі спеціалізованого GPU того ж рівня, доведеться дивитися у бік рішень компаній AMD та Intel. Nvidia оцінила RTX 2000 ADA у $625. Вона стане доступною у партнерів компанії з квітня цього року. Технологія Super Resolution дійсно сколихнула ігрову сцену, надавши гравцям шанс покращити свій ігровий досвід завдяки покращеній продуктивності, навіть якщо це означає погіршення візуальних ефектів. Ця інновація також дала розробникам ігор можливість випускати ігри, які без цих технологій не могли б нормально працювати, особливо коли мова йде про просунуті функції, такі як трасування променів або трасування шляху. Зараз Microsoft вивчає ідею включення технологій масштабування для застосунків, на що вказує відкриття в інсайдерській збірці Windows 11 випуску 24H2. Ця функція нібито прихована, але деякі досвідчені користувачі швидко знайшли цю технологію та увімкнули її. Функція знаходиться в розділі «Параметри графіки», де користувачі можуть увімкнути автоматичну надвисоку роздільну здатність або змінити ці налаштування для кожного застосунка. Згідно зі звітом, ця функція, ймовірно, працюватиме на ядрах NPU AI, які також мають включати тензорні ядра графічного процесора. Важко зрозуміти потенціал такої технології для Windows застосунків, але перше, що спадає на думку, це використання медіаплеєрів. Замість того, щоб покладатися на спеціальні збірки застосунків, які використовують технології надвисокої роздільної здатності, такі як RTX VSR або AMD FSR, все, що потрібно зробити, це увімкнути надвисоку роздільну здатність для всього застосунка.
Більше того, такі налаштування можна було б застосовувати і до ігор, що потенційно дозволило б користувачам увімкнути щось подібне до Radeon Super Resolution. Ця функція тепер присутня у збірці Windows 11 24H2, яка вийде дещо пізніше цього року. Точна дата не підтверджена, як і не підтверджено, чи з'явиться ця функція в загальнодоступній версії до релізу. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.